Всім привіт! З вами QuestAtlas. Сьогодні ми покажемо вам, як за допомогою веб-конструктора QuestAtlas створювати квести в реальному світі. Також ми відкриємо вам всі основні аспекти роботи з нашим веб-конструктором. Коли ви перший раз заходите на головну сторінку нашого конструктора, то у вас буде відображатися пуста сторінка. І щоб створити ваш перший квест, потрібно натиснути на кнопку «Створити квест». Далі ви переходите на сторінку загальних налаштувань квесту. Перше поле, яке потрібно вказати, це назва квесту. По цій назві користувач зможе бачити квест в себе в застосунку. Вводимо назву нашого квесту і далі нам потрібно вибрати тип квесту. Щоб вибрати тип квесту, натискаємо на відповідне поле і бачимо доступні варіанти. На даний момент в QuestAtlas доступний тільки одиночний режим, в якому тільки один гравець може проходити квест, але в процесі розробки також є груповий і змагальний режими, про які ми розкажемо вам згодом. Обираємо одиночний режим і переходимо далі. Наступним буде потрібно вибрати, для чого рекомендований ваш квест. Для того, щоб зазначити, для чого рекомендований ваш квест, вам потрібно натиснути на відповідне поле, після чого побачите список з можливими варіантами. За цим полем користувач зможе зрозуміти, як краще проходити ваш квест. Ваш квест може бути рекомендований для ходьби, бігу, походів в гори, катання на велосипеді або довгі поїздки машиною. Наш квест буде прогулянковим, тому вибираємо ходьбу. Ми завершили із загальними налаштуваннями квесту. І щоб перейти до налаштувань кроків, вам потрібно натиснути на кнопку «Далі». Перед вами відкриється вікно налаштування всіх кроків для нашого квесту. Для початку потрібно вказати назву нашого першого кроку. Вписуємо назву і переходимо до типу цілей. Щоб налаштувати тип цілі, натискаємо на поле і відкриваються можливі варіанти. Зараз в QuestAtlas доступно два види цілей. Місце. Це коли гравець повинен дійти до попередньо заданого місця, яке він буде бачити на карті під час проходження. Приховане місце. Тип цілі, коли гравець повинен знайти точку на мапі за допомогою підказок і опису, але точного місця на карті він бачити не буде. Для нашого першого кроку вибираємо місце. А для наступного, як приклад, виберемо приховане місце. Переходимо до одного з найважливіших кроків – екран налаштування цілі кроку. Щоб перейти, натискаємо на кнопку «Додати ціль». Далі переносимося на карту, на якій ми будемо налаштовувати ціль. Першим кроком для нас буде Львівський оперний театр. Знаходимо його на карті і починаємо налаштовувати наш крок. Для того, щоб додати ціль кроку, нам потрібно натиснути на кнопку «Додати місце». Далі ми переходимо на карту і ставимо маркер, куди повинен дійти гравець. Якщо ваша ціль будівля, то нашою порадою буде не ставити ціль прямо на будинок, а ставити його біля чи перед ним. Це робиться для того, щоб гравець мав доступ до даної цілі цілодобово. Також в приміщеннях часто є проблеми з GPS. Для того, щоб поредагувати ціль кроку, вам потрібно натиснути сюди і переставляти маркер, як вам захочеться.
Ставимо наш маркер перед входом в оперний театр і переходимо до наступного налаштування. Старт-зона – це місце на карті, куди користувач повинен прийти, щоб почати проходити квест. Налаштування старт-зони доступне тільки при налаштуванні першого кроку. Якщо на першому кроці не налаштована старт-зона, то гравець може почати проходити квест з того місця, де він захоче. Щоб поставити старт-зону, натискаємо на кнопку, далі переходимо на карту і вибираємо місце, де вона буде. Щоб поредагувати, натискаємо сюди і переставляємо зону куди хочемо. Також ми можемо налаштувати радіус старт-зони, потягнувши за повзунок. Небезпечна зона – це місце на карті, заходячи в яке і перебуваючи там довше секунди, гравець провалює квест. Використовуючи небезпечну зону, ми можемо заставити гравця йти або не йти певними шляхами, щоб досягнути цілі кроку. Для налаштування натискаємо на кнопку і починаємо ставити маркери на карті. Щоб видалити маркер, натискаємо на червоний хрестик. Щоб намалювати зону, натискаємо на зелену галочку. Мінімальна кількість маркерів для одної небезпечної зони 3. І тепер, якщо гравець зайде в червону зону на карті, він провалить квест і буде змушений почати його з самого початку. Для одного кроку ми можемо ставити будь-яку кількість таких зон. Щоб поредагувати, натискаємо на небезпечну зону в налаштуваннях і редагуємо. Також для налаштувань кроку ми можемо виставити таймер кроку. Таймер кроку вказує на час, за який користувач повинен пройти заданий маршрут кроку. Якщо він не встигне зробити це за вказаний час, квест буде провалено. Натискаємо на кнопку «Таймер» і вводимо час. Щоб зберегти налаштування цілі кроку, натискаємо на кнопку «Застосувати» і повертаємося на екран налаштування кроків. Після того, як ми налаштували наш крок і знаємо, що гравець точно буде в ньому робити, ми можемо написати завдання кроку. Також це поле може слугувати як поле опису кроку. Додаємо наше завдання. Для кожного кроку ми можемо додати картинку. Для цієї функції є два варіанти, як ми це можемо зробити. Ми можемо додати картинку, яка вже є в нас завантажена на комп'ютері, або вставити картинку, не завантажуючи її попередньо. Щоб додати завантажену картинку, натискаємо на «Додати картинку». Нам відкривається вікно, де ми можемо знайти потрібну нам. Знаходимо, вибираємо і додаємо. Щоб вставити картинку, ми попередньо знаходимо її в інтернеті чи на комп'ютері, копіюємо в наш буфер обміну і по натисканню на кнопку «Вставити картинку» додаємо до нашого кроку. Також ми можемо видалити її, натиснувши на хрестик на картинці. Наступне поле «Опис після завершення». Поле «Опис після завершення кроку» – це те повідомлення, котре користувач буде бачити, коли успішно пройде поточний крок у квесті. Зараз ми завершили повністю налаштування нашого першого кроку у квесті і переходимо до наступного. Щоб додати ще один крок до квесту, потрібно натиснути на плюсик. У нас з'являється ще один крок, і ми починаємо його налаштування.
Додаємо назву кроку, вибираємо тип цілі. У попередньому кроці ми налаштовували тип місця, а в цьому кроці ми розберемо налаштування прихованого місця. Переходимо на екран налаштування цілі кроку. Щоб додати приховане місце, натискаємо на кнопку і вибираємо місце, яке гравець буде шукати під час проходження кроку. Також ми бачимо біля нашого маркеру жовту зону. Жовта зона буде видимою для гравця і буде слугувати для нього підказкою, де потрібно шукати приховане місце. Щоб пересунути її, натискаємо сюди і перетягуємо, як нам хочеться. Також ми можемо налаштувати радіус цієї зони, тим самим спростивши або ускладнивши пошук для гравця. Для цього кроку ми не будемо ставити небезпечну зону і таймер, тому натискаємо «Застосувати» для збереження змін і переходимо до опису. Для типу цілі «Приховане місце» є обов'язковим гарно описати завдання чи додати картинку, по яких користувач буде в змозі знайти це місце, а ще краще додати і те, і інше. Додаємо опис завдання, додаємо картинку і додаємо опис завершення кроку. Всі кроки для нашого квесту готові, і ми можемо переходити до наступних налаштувань. Натискаємо далі і переходимо на екран додаткових налаштувань квесту. Для початку ми маємо вказати рівень складності нашого квесту. Рівень складності квесту визначає сам автор на його суб'єктивну думку. На рівень складності можуть впливати багато чинників, такі як час, місцевість, відстань, географія тощо. Ви можете обрати легкий, нормальний, тяжкий і профі рівні для свого квесту. Так як в нас простий прогулянковий квест, ми обираємо легку складність і переходимо далі. Доступність квесту – це той період, коли користувачі зможуть проходити ваш квест. Якщо ви хочете, щоб ваш квест був доступний завжди, просто залиште ці поля пустими. Для нашого квесту ми оберемо дати доступності і перейдемо далі. В полі мінімального рівня ми можемо вказати, з якого рівня профілю буде доступний цей квест для користувача. Якщо залишити поле пустим, то квест буде доступний для всіх. Залишаємо це поле пустим і переходимо до наступного. Поле «Приблизна відстань» дає зрозуміти користувачеві, наскільки довгий чи короткий буде ваш квест. Це значення вказується в кілометрах. Якщо ви вагаєтесь, на скільки кілометрів ваш квест, то просто залиште це поле пустим, і наш алгоритм порахує цю відстань за вас. В полі «Приблизний час» ви можете вказати, скільки часу потрібно, щоб пройти ваш квест. Якщо залишити це поле пустим, то наш алгоритм зможе зробити цю роботу за вас. В полі адреси ви можете вказати місто чи локацію, де буде розташований квест. По цьому користувач пізніше зможе знайти ваш квест в додатку. Вписуємо нашу адресу і переходимо до наступних опцій.
Якщо ви хочете, щоб ваш квест користувач зміг пройти тільки один раз, то ви можете включити цю опцію, натиснувши сюди. Також у вашому квесті ви можете приховати кроки для гравців, і тоді в описі вони будуть бачити тільки перший крок, а всі наступні тільки по мірі проходження квесту, що може зробити для них ваш квест ще цікавішим. Далі ви бачите перед собою список тегів, які можете додати до свого квесту. По цим тегам користувач зможе відфільтрувати і знайти квест, який його цікавить. Обираємо відповідні для нас теги і переходимо до наступного поля. Останнє поле при налаштуванні нашого квесту буде його опис. Це загальний опис квесту, який користувач буде бачити при відкритті вашого квесту в списку. Цим описом ви можете заохотити проходити саме ваш квест. Додаємо наш опис. Також у вас є змога додати картинки до квесту, які будуть відображатися на мапі, в списку і також при відкритті вашого квесту користувачем. Тому радимо завжди додавати картинки до квестів, щоб робити їх більш привабливими для користувачів. Якщо ви не додаєте картинку, то замість неї буде відображатися частина мапи квесту. І так, ми закінчили з додатковими налаштуваннями нашого квесту. Натискаємо далі і переходимо на екран публікації. На цьому екрані ми можемо бачити повністю всю інформацію, всі налаштування і всі кроки, які маємо в нашому квесті. Тут ми можемо перевірити, чи все добре, і вирішити, чи хочемо публікувати наш квест одразу, чи збережемо його як чернетку. Якщо ми збережемо як чернетку, то квест не буде доступний для користувачів додатку, але збережеться для вас в конструкторі для подальшого редагування і публікації. Також ми можемо одразу опублікувати наш квест, і він буде доступний для проходження. Зараз я збережу свій квест як чернетку і покажу, як потім можна цю чернетку опублікувати. Наша чернетка збережена, і тепер у списку моїх квестів ми можемо бачити, що з'явився новий запис. Щоб опублікувати чернетку нашого квесту, потрібно натиснути на три крапки і редагувати. Далі ми перевіряємо повністю всі налаштування нашого квесту. І якщо все правильно, натискаємо на кнопку «Опублікувати», і наш квест опубліковано. І він доступний для проходження. Одразу після публікації ваш квест буде в стані непублічний. Це значить, що тільки ви і ті, з ким ви поділилися цим квестом, зможуть проходити і бачити його в себе в додатку. Для того, щоб зробити ваш непублічний квест публічним, вам потрібно натиснути на сам квест і далі надіслати запит на присвоєння публічного квесту. Як тільки наш адмін перевірить ваш квест і підтвердить запит, ваш квест стане доступним для проходження для всіх користувачів застосунку. Якщо ви не хочете робити квест публічним для всіх, але хочете, щоб ще хтось із ваших близьких зміг його пройти, ви можете поділитися ним. Щоб поділитися непублічним квестом, вам потрібно натиснути на три крапки і далі поділитися для проходження. Посилання на квест буде скопійовано в буфер обміну, і ви зможете одразу його надіслати.
Ви також можете поділитися квестом для редагування, якщо хочете разом з кимось працювати над його створенням. Щоб поділитися квестом для редагування, вам потрібно натиснути на три крапки і далі поділитися. Посилання на квест буде скопійовано в буфер обміну, і ви зможете одразу його надіслати. Коли людина прийме запрошення, то цей квест буде відображатися у вкладці «Наданий доступ». При потребі ви можете видалити свій квест. Для цього потрібно натиснути на три крапки і далі видалити. Після чого ми ще раз перепитаємо у вас, чи ви впевнені у своїх діях. Якщо так, натискаємо «Видалити». І на цьому ми будемо завершувати наше відео. Надіємося, для вас це було цікаво та інформативно. Якщо у вас виникли додаткові запитання, ви можете пошукати їх на нашому сайті у розділі «Часті питання» або написавши нам їх у контакт-формі, або в наших групах в Телеграмі чи Діскорді. Також, якщо у вас є ідеї, як можна покращити створення квестів чи роботу з конструктором, ми радо вас вислухаємо.